Ну що, бачите, за м'ячом. Просто можна навіть футбол дивитися, але де м'яч, туди й повертаєте. Поняв?
Знімову. Отбив. Ти теж сьогодні за когось граєш?
Ні, я завтра.
Завтра перша команда.
Наша, да, основна команда. Постояв далі.
За кого точно грає, так за синіх чи за красних?
За жовтих.
Мінялася варом, так?
Куканом попало. Попадай, подай, подай, подай. Жорстко попало, конечно.
М'ячик прикольний.
Ти що, ну не пускай його, бля! Закрий рот, тікай!
17 Росії. Короче, будем знать, Денис. Ні, він ще може прийти. Підножка!
Привет, Дима.
Привет, Миша. Подожди, не можу, Миша. Здорово. Бачу. Завтра таке саме, Міша, можеш приходити.
11 часов?
Да.
Я читал.
На, держи. Я вже руки держу.
А, так.
Диви, ще з'їжджаються, йобрас. А це? Це Триліси?
Це гол був?
Та це гол?
Та ні.
Та ну ладно.
Та ні, це не гол. Воно ж вийшло за ворота. Та ну.
Це получилось, поняв, упав чітко за дев'ятку.
Це не гол. Блін, так не гол. Це 17 як по черізі.
Да. Здоров. Нічого, футбол дивлюсь. Да. Ну да, в 10 часов перша ігра.
Ну, що добре?
Клеховка, Оленовка. Подожди, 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 бля. І що, 1-0 Клеховка виграє. Ти прикалуєшся, типу, да? Не можна так. Угу. В 11 начало. Да. Ладно, Вов, давай, бо неудобно. Да, в 3 часа ночи.
Оце пушка.
Я подивлюсь. Да, хорошо, давай.
Ви виграли?
Не. По-моєму, проіграли.
Та ні,
А.
13.
Три те, що було, я знаю.
Це тільки один напав, йо-моє.
Сука, я би знав, я пустив би, блядь, ти нахуй на два без. Так, блядь, ти напав.
Я, короче, це Домініку тут сказав. Я його і цього сьомого брав. Я щось не потягнув.
А що це за команда приїхала? Триліси вже? Чи ні? Це Триліси?
Саш, не бажано ти пухленький з м'ячом.
А, да.
Бомба, блядь. Ти теж цим поняв, другим составом приїхав.
Та я знаю ж, я ж.
Предлагали нам.
Аскун.
А його не забояться чи?
Ні, Женя сказав, надо було раніше казати.
Така Женя за кого?
Записав.
Чуєш, Ванька, блін, просто чого?
Капець. Що це за кличка?
Бля.
Кефір.
Проси расстояние, на! На мяч, бля!
І? Нема. Воротар не хороший.
Може бути.
А як ото цей вовк поймав пенальті?
То не Вовка бив пенальті.
Мотовилець!
Коли він бив пенальті?
Поймав!
А.
Скільки зараз да? У мене телефон нема. Думаю. Ну, отак. Що не мене? Холодно. Що? Там слишком говорит. То 17 там як хачері.
<laughs> Хачеріть.
Растение. І приліт.
8 минут.
Я думав, що ми подуємо то. Я думав, що подуємо. Та там просто ніхто не нападав.
Видно було, що зразу, що вони, блядь, чисто собирають рес і все.
Що?
Я пустив, думаю, знаєш, піде. Поможи. Сьомий, поможи. Андрюх. Центр забирай! 15 відкритий.
Закрив. Ага.
Діма, спокійно, не фоли, не фоли.
Открывся. О, давай, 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 блин.
Спокійно,
Ай, все.
Спокійно.
Перехватило.
Що це таке? Вертаюсь!
Закрив.
Це якась команда.
Та ну, блін. Капець.
Це Триліс.
Та ну, три машини.
Що ти казав, Олег?
Котика.
А не?
Ти так став, блін, і плюєш ту сторону, а от сюди кидаєш, блін.
Ну. <laughs> Та тихо, тихо. Оу. Ай-яй-яй. Привіт. А хто забив? Кайданович?
Он не знаю.
Напиши Кайданович. Понятно.
Так закинути. А, ти треба писати, хорошо. Давай.
Ну що, все нормально?
Вроде да.
А по суддям, що Христенко вчора пізно вечором.
По суддям немає суддів. Оце Рома судить, ну з кожної команди там хто може, той посудить. А потім, виходить, із цих грошей, що будуть збиратися общі, або розділити їх з тими, хто судив, або просто з команди менший збор. Поняли?
Ну, давайте якось зберемося, дивитися.
Надо, да, надо капітанами, ну, то есть капітанами, представниками
Оце фол.
Ну, це ж буде перерив.
рішити.
Раз, вроді всі вже команди, да, приїхали?
Да, всі команди. А це ви останні приїхали.
Транспорт обламався, в останній момент машини шукали.
Да.
Красиво так. Ти бачиш, як красиво?
Бусик, яким їздили, зламався.
А ви з ким граєте? Не дивились?
Ой, я не пам'ятаю, я вчора дивився.
У Плесецьке воно вже
Зараз Плесецький буде грати з цим.
з Геліосом.
З Гелем.
Геліос там ветерани всі почти.
Ну, старий конь борозди не портить, я тобі скажу.
Да-да-да. Глубоко не спаш.
Да.
Тут уже 2-0.
Клехівка в червоному, да?
Да. Клехівка виграє.
А в нас зборна солянки, діти, старші.
А Плесецьке теж діти, там взрослі, ну теж.
Всіх підряд, коротше, кого знайшов.
Та так погулять чисто для себе.
Та все правильно, молодець, що організував, надо цього.
То есть, блин.
В сезон катиться спокійненько собі, не спіша.
Да. І це, а завтра ви бачили цю групу?
Та група смерті.
Це капець. І це...
Але що, так вони хорошо. Тут більш-менш рівні, і там більш-менш рівні.
Ні, ну воно то так, але це ще ж не всі, ну я вже деяким командам відказав. Кажу, ребята, ну ми будемо гуляти в місяць.
Ну да.
Ну, забивай же ж, йо-моє.
Ну,
Малополовецька хотіла теж. Дзвонили.
мені казав цей Толік.
Кажу, вже нельзя.
О, хто прийшов.
Ребитва дзвонив мені.
Так, Саша, направляй.
Чуєш?
Все, не надо.
А з ваших же сьогодні ніхто не грає?
Саша, стань поки на 2 секунди. А?
З ваших же сьогодні ніхто не грає?
Так по скільки грають?
Наші завтра, по 15.
По 15?
А чого Женя Кондратенко?
Обійдете, пожалуйста, хорошо?
Пошли на
Ага. А, можно, да, конечно.
Ти коли прийшов?
Що?
Вчора.
Тільки ж?
Саша, дивися, знімай, Саш. Так, треба буде направляти. Знімай, Саш.
2-0 щас?
2-0. Це ти так спав тут?
Нормально. Ага.
Хреново так ти.
Та ладно.
Да.
Ні. Я в 6 просинаюся.
Ой.
Дубинець грає?
Да, заклехав. А що, бокових уже флажки є?
Нема.
Ха-ха.
Коли ти?
Вот это уровень, ребята. Олег, а ну помахай.
Здорово.
Олег же ж за Плесецьке.
Казав, що 15.
Дивись, скільки машин. Йо-моє, Олег, вибирай, яка тобі нравится.
А,
Що, времени осталось?
отой джип.
Минуты полторы, наверное.
І отой.
Це прямо Олеговий уровень, на 1,5 минути виходить.
Та даже сильніше йому, ё-моё.
Двоє упав. І...
Це біжить, ребята.
Батя їздив на суботник, ні? Олег по нього взагалі ніхто не приїхав.
Я йшов, ось поїхав у Владик, Артем, Вовка, Тарас.
Ну що?
Виходить.
Вставав, блядь.
О, бля. Отой самий, що вчора.
День.
І там воно, біля ската лежить, там зелена зелена курочка, бачиш?
А.
Ну, пішли там поіграємо. Проти них. Ого.
Вчора, поняв, зайшов Діма на сервер якийсь псих, походу з їхньої команди, проти якої в нас КВ було.
Ну.
Почав гнати, що у нас типа клан фігня, поняв, що типа ми в ньому всі читери.
Да, а вони з ВХ грали, то нічого, то нормально.
А ми, поняв, ми нові на нього так почали гнати.
Ну.
То цей. То він, я не знаю, чи він вийшов, чи ні, бо я пішов.
Ти бачиш, скільки народу вчора було?
Да. Вчора всі 16. Да. Вчора всі 16 слотів забито було.
Та було.